На кордоні з Харківщиною росіяни зосередили близько п'ятдесяти тисяч військових, тридцять тисяч беруть участь у наступі. Тільки для боїв на Вовчанськ противник залучив п'ять батальйонів. Наразі тривають важкі бої. Українські воїни готові відбивати ворожі атаки, але ситуація вкрай напружена. І атаки росіян в Харківській області триватимуть ще три-чотири дні. Про це в інтерв'ю The New York Times заявив начальник ГУР Кирило Буданов. Надалі ворог може переключитися на Суми. Що ж до ситуації на Харківщині, то вона, за словами головного розвідника, на межі. Українська армія критично потребує зброї, боєприпасів, допомога надходить досить кволо. Наскільки дійсно там на межі, як розвиватимуться події далі і чи наскільки вдасться стримати цей натиск росіян? Про це говоримо далі з військовим експертом Владиславом Селезньовим. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! То чи можна сказати, що анонсований Путіним наступ розпочався?
Так, він триває, але заради справедливості варто уточнити декілька цифр. Отже, коли йдеться про п'ятдесятидвохтисячне угрупування російського війська, то тут має, мається на увазі територія трьох областей Російської Федерації, що межують з Україною. Йдеться про Білгородську, Курську, відповідно, Брянську області. Відповідно, на території Республіки, Республіки Білору... Білгород, мабуть, ще зарано, але я думаю, що така перспектива не виключається для Російської Федерації. Отже, на території Білгородської області зараз сумарно десь тридцять дві тисячі особового складу, з них приблизно п'ята частина бере активну участь в бойових діях на території нашого прикордоння, на півночі Харківської області. Звісно, що ситуація досить динамічна і вона має тенденцію до збільшення масштабів загрози. Але де-факто бойові дії точаться на території нашого прикордоння, тобто на глибині десь три, п'ять до восьми кілометрів. Далі ні. Далі ворог фізично не має можливість рушити вглиб нашої території, бо там вже знаходиться перша лінія оборони фортифікаційних захисних споруд. А отже, ворог намагається взяти під контроль все наше прикордоння, так звану сіру зону, ну і особлива увага, чи найбільш запеклі бойові дії точаться навколо населеного пункту Вовчанськ. Він знаходиться на відстані п'ять кілометрів від держкордону, і відповідно саме там ворог намагається атакувати з півночі, з заходу наших оборонців цього населеного пункту, діє великими силами, зазнає чималих втрат. Про територіальні здобутки, мабуть, що не варто говорити, бо ми постійно чуємо від тамтешніх представників військових формувань українських сил оборони звістки про те, що раз за разом ворожі атаки відбуваються, а передмістя цього населеного пункту регулярно зачищаються від ворожої присутності. Що далі?
Ситуація на цій ділянці фронту буде визначатися в першу чергу ресурсами. Так, ви зазначили, що генерал Буданов каже про чотири доби, але як швидко українська армія здобуде додаткові ресурси, щоб стабілізувати ситуацію, так швидко і стабілізується та сама ситуація. Але те, що генерал Буданов має абсолютно слушне зауваження щодо активізації ворожих дій на території Сумщини, так, це так і є насправді, бо вже зараз ворог активно використовує свою артилерію, міномети, авіацію для того, щоб створювати проблеми для українських сил оборони, що діють на території прикордоння Сумщини. Так само там активно діють ворожі диверсійно-розвідувальні групи, які буквально нишпарять по нашому прикордонню, шукаючи слабкі місця в наших оборонних та захисних позиціях. А отже, скоріш за все, що е, е, лінії бойового зіткнення, де відбуваються запеклі бойові сутички, згодом будуть розширятися. Тут, до речі, важливо розуміти, на що це ворог робить. Відповідь, як на мене, очевидно, ворог намагається максимально розтягнути наші стратегічні резерви для того, щоб ми були змушені їх спрямовувати на інші ділянки фронту, які донедавна здавалися такими спокійними, без серйозної динаміки. А отже, ворог в такий спосіб намагається створити максимально зручні, комфортні умови для того свого угрупування, що діє на східному фасі російсько-українського фронту. В першу чергу йдеться про Краматорський, і в другу, мабуть, про Покровський напрямок. Чому? Бо путінській армії дуже важливо реалізувати ключову політичну місію Володимира Путіна, з якої він починав так звану спеціальну військову операцію. Йдеться про повну окупацію Донеччини. Я думаю, що саме на цих ділянках фронту будуть зосереджені головні зусилля російської армії.
Власне, ви згадали таку собі ідею фікс Путіна взяти Донеччину, Луганщину, і ось тут говорять про те, що хочуть на даному етапі взяти Харків в кліщі. От російські пропагандисти кажуть, що, ну, як то кажуть, так, сунуть поперед батька в пекло, і навіть почали передчасно анонсувати і закидати такі собі ІПСО. Але от не можу не, запис... не запитати, які шанси, що це може вдатися?
А, наскільки реально для Путіна реалізувати ту саму місію щодо взяття в кліщі чи в оточення наш незламний Харків? <clears throat> Так, це для путінської армії цілком реально, але за умови, що ворог зможе зосередити на цій ділянці фронту не тридцять дві тисячі, а десь під триста тисяч своїх вояків. Чи реально це зробити в осяжній перспективі? Думаю, що ні. Бо така величезна кількість особового складу, яка буде переміщуватись, точно не буде непоміченою. І нашою розвідкою, і розвідкою провідних країн світу, а отже, українська армія буде на поготові, і цілком ймовірно, що вона буде працювати на випередження. В якості прикладу наведу таку історію. Тільки но з'явилися українські розвідки відомості про те, що з території Ленінградського воєнного округу переміщується підрозділ сорок четвертого армійського корпусу. Там йшлося десь про до трьох з половиною тисяч особового складу, до півтисячі одиниць озброєння, військової техніки. Все це рушило у складі там чотирнадцяти ешелонів. Ну, бодай, перша частина того переміщення відбувалася саме в такому форматі.
Відразу на деяких регіонах Російської Федерації, зокрема на території Курської, Смоленської областей, почали виходити з ладу відповідні елементи залізничного сполучення, тягові підстанції. Чому? Тому що дрони і камікадзе прилітали туди і перетворювали на купу металобрухту цього дуже специфічного устаткування, яке забезпечувало електрикою ті, ті самі залізничні напрямки. Очевидно, що це сталося не випадково, а такий спосіб працюють українські сили оборони на випередження, щоб максимально сповільнити переміщення тих самих ворожих військових ешелонів. Я думаю, що така динаміка, вона обумовлена тим, що ми розуміємо, що ворог, намагаючись створити досить потужне угрупування на території Курської області, починає перекидати ці ресурси, і щоб цей процес не було максимально затягнуто, щоб ми, в свою чергу, мали можливість вчасно підготувати та направити на визначені ділянки фронту наші ресурси, саме в такий спосіб і діють наші підрозділи, щоб максимально ускладнити діяльність ворожого війська. Ба більше, наші дрони камікадзе працюють не лише по військових об'єктах чи об'єктах військової інфраструктури, вони так само прилітають по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури Російської Федерації, бо це, очевидно, важлива місія. Чим меншими ресурсами буде забезпечена російська армія, зокрема в, в частині е, паливно-мастильних матеріалів, тим менше можливості, відповідно, буде у російських окупантів.
Ну, насправді, розширення так званої сірої зони, воно працює в дві сторони. А ще одне досить таке дискусійне питання зараз – наявність фортифікаційних споруд. Ви казали про те, що ворог шукає слабкі місця. А, і ось, власне, на Харківщині, так, от люди запитують, чому не побудували фортифікації в цьому напрямку, або чому не замінували поля поблизу Вовчанська. Як так вийшло, як ви вважаєте?
А з урахуванням того, що я за військовою освітою військовий інженер-будівельник, я трохи розуміюся на питаннях створення інженерних та фортифікаційних споруд, скажу таке. Чому наша перша лінія оборони розміщена відстані вісім-десять кілометрів від лінії держкордону між Україною та Росією? Ближче неможливо. Ближче працюють ворожі міномети, ворожа артилерія, буквально нишпорять диверсійно-розвідувальні групи, ворожі дрони, а отже, будь-яка будівельна техніка, яка буде працювати безпосередньо на лінії держкордону, вона буде руйнуватися, знищуватись ворожими силами та засобами. десять кілометрів – це максимальна, мінімальна можлива дистанція від лінії держкордону. Саме, саме на цих рубежах ті самі фортифікації створювалися. Щодо рівня їх готовності, свого часу президент Володимир Зеленський зазначав, що рівень готовності інженерної фортифікації дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків. Про це він говорив десь три чи, можливо, чотири тижні тому назад, коли особисто робив інспекцію тих самих ліній оборони та захисних споруд. Але ми маємо розуміти таке. Нинішні польові інженерні фортифікації навряд чи зможуть бути максимально ефективними в той самий час, коли ворог активно застосовує керовані авіаційні бомби.
Поза минулої доби ворог лише на півночі Харківської області їх застосував щонайменше сто сорок чотири одиниці. Кожна з них вагою чи двісті п'ятдесят, чи то п'ятсот кілограм залишає по собі вирви завглибшки три, п'ять, а то й до восьми метрів. За таких умов сподіватися, що наші польові фортифікації спроможні будуть витримувати пряме влучання керованих авіаційних бомб, не варто. Це завжди ризик. І тут нам треба думати, шукати варіанти та можливості щодо нищення ворожих носіїв тих самих кабів. А тут знову актуалізується питання передачі нам додаткових систем протиповітряної оборони. Президент Володимир Зеленський під час спілкування з держсекретарем США Ентоні Блінкеном знов зауважив, що нам потрібно лише для Харківщини щонайменше дві батареї «Петріотів», щоб надійно закрити небо над Харковом і Харківською областю. Це надзвичайно актуальне і дуже важливе питання, бо саме ресурсні можливості нашої системи протиповітряної оборони будуть тримати чим далі ворожі літаки носії тих самих кабів від наших кордонів.
А, ну, зрозуміло, що спостерігаючи взагалі за інформаційним полем ворога, вони мріють, що вони дійдуть до Києва, і Харків вже фактично це захоплене місто, але це досить таки непроста задача. Ходять зараз ще й чутки про наступ на Одесу. Наскільки така реальна ціль для ворога?
У лютому двадцять другого року для реалізації цієї місії в акваторії Чорного моря ворог зосередив тринадцять великих десантних кораблів. Е, також була на поготові відповідна військово-транспортна компонента. Зараз ворог втратив левову частину своїх В Д К. Здається, на ходу у росіян залишилось лише п'ять В Д К, які спроможні виконувати таку місію. Тобто в два з половиною рази зменшилася та, та сама десантна компонента. Ну а що стосується військово-транспортних літаків, то вони взагалі не мають жодного шансу, бо система протиповітряної оборони на півдні нашої країни досить потужна. Час від часу росіяни втрачають там свої найсучасніші винищувачі-бомбардувальники. Що ж там говорити про військово-транспортні літаки, які досить повільно переміщуються у просторі. Тому ворог може марити про все, що завгодно. Він може малювати такі е, повітряні бульбашки чи кульки, про, мріючи про те, що він зможе взяти під контроль Київ за три доби та захопити всю територію України за три тижні. Реалії на полі бою визначаються виключно і суто ресурсними можливостями. Так от зараз у росіян немає такої кількості ресурсів, щоб реалізувати таку амбітну місію щодо окупації півдня нашої країни, зокрема Одеси, Одеської області.
На вашу думку, хочеться почути від вас фаховий прогноз, як події розвиватимуться далі?
Як на мене, діяльність ворожого війська найближчими місяцями буде зосереджена на повній окупації Донецької та Луганської областей. Бо не дарма головнокомандувач Збройними силами України генерал Олександр Сирський надзвичайно турбується про ситуацію на Покровському, на Краматорському напрямку. Ну і, звісно, ворог зосередив на цій ділянці фронту чимало своїх ресурсів і нині має не тактичного рівня, але тим не менш успіхів на цій ділянці фронту. Вони обумовлені в тому числі і тим, що ворог зараз має таке собі певне вікно можливості, яке пов'язане з тим, що нам поки що і досі бракує достатньої кількості артилерійських боєприпасів. Так, їх стало останнім часом більше, ніж це було, наприклад, три тижні тому, але тим не менш про паритет поки що не йдеться. І ворог, користуючись своєю чисельною перевагою, а також матеріально-технічною перевагою, намагається трансформувати ці переваги в територіальні здобутки. Він пре буквально на, на, на простець, тільки но, щоб захопити чим більше наших територій. Ну а далі, коли тільки но ситуація в артилерійській компоненті буде вирівняна, скоріше за все, ворог відмовиться від своїх планів щодо окупації Покровська, ну, щонайменше в осяжній перспективі, бо йому банально на, для того буде бракувати ресурсів, але ж в свою чергу може зосередити свою увагу на атаках через Нью-Йорк в напрямку на Торецьк. Там досить компактні відстані, відповідно, ворог, маючи достатньо потужне угрупування на цій ділянці фронту, здається, що буде діяти в такий спосіб, бо це створює певні можливості для російських окупантів, які діють, наприклад, в районі Часів Яра. Відповідно, з флангу ворог у разі успіху своїх дій зможе погрожувати нашим оборонцям в районі Часів Яра. А Час Яр, ми знаємо, що це фактично плацдарм для подальших наступальних дій в напрямку Славянсько-Краматорської міської агломерації. Викликів чимало, але я певен в тому, що ситуацію на полі бою абсолютно раціонально оцінюють представники нашого Генштабу. Буквально вчора з'явилася заява генерала Баргилевича. Анатолій Владиславович сказав, що нині ми відправляємо на більш пекельні ділянки фронту ті ресурси, які протягом останніх двох місяців проходили підготовку. Тобто наші сили та засоби так само діють на випередження, готують відповідні ресурси для того, щоб тільки наступить відповідний відповідальний момент, їх спрямовувати туди, де вони найбільш потрібні. Звісно, що ключовий елемент – це ресурси. Я сподіваюся, що сталі та безперебійні і повноцінні поставки озброєнь та військової техніки, зокрема від наших заокеанських партнерів, дозволять нам стабілізувати ситуацію. А та істерія, яка нині намагається реалізувати російські окупанти на різних ділянках фронту, вона обумовлена саме тим, що ворог розуміє, що буквально пройде тиждень-два, і у ворога не буде таких можливостей для проведення масштабних наступальних заходів, і як це він має можливість робити зараз. В будь-якому разі тенденції на полі бою, хоча є загрозливими, але тим не менш вони повністю контролюються українськими силами оборони. Я думаю, що за два тижні у нас буде можливість говорити про більш сприятливі умови на полі бою і більш такі привабливі для нас перспективи. Хоча, звісно, ми маємо розуміти, що ключовий елемент, який є підґрунтям нашого наша спроможність нам, нам, нами стабілізувати ситуацію, це ресурси. Ресурси у нас і, відповідно, знищення ворожих військових ресурсів, як на безпосередній лінії бойового зіткнення, так і в глибині тих територій, які контролює ворог. Чи то тимчасово окуповану територію нашої країни, чи то територію Російської Федерації. Всі військові об'єкти, військові об'єкти, військової інфраструктури, бази арсеналу, склади, командні пункти, пункти управління та зв'язку ворога мають бути знищені. Так само, як і, як і об'єкти критичної енергетичної інфраструктури та паливно-енергетичного комплексу. Все це має палати в рамках бавовни, бо чим менше ресурсами буде володіти ворог, тим більше шансів у нас на успіх на полі бою.
Сто відсотків. Пане Владиславе, я дуже дякую вам за ваш час, за ваші коментарі. Владислав Селезньов, військовий експерт, був гостем OBOZ.Talk. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.